Щасливе дитинство для всіх.
Виконують вихованці народного художнього колективу ансамблю танцю "Щасливе дитинство", місто Харків.
Зеленого, того вінка зеленого, що того дня взяв.
Дуже дружня атмосфера, з теплом зустріли, з теплом прийняли. Дуже цікаво, всім були майстер-класи.
Взагалі в Хмельницькому ми вперше, але на подібних фестивалях ми майже кожного року їздимо. Це дуже актуально, бо під час війни дуже важливо, щоб українці об'єднувалися, по-перше, щоб діти об'єднувалися.
Художній колектив ансамбль танцю "Щасливе дитинство", місто Харків. Тинок.
Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша є за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.
Навка, я сію позитив, знайте, зі мною давайте, танцюйте і співайте. Так багато краси, багато краси, бара-бара-барабанить серце щосил, а навколо баси, бамбаси, та новий еліксир надає сил. І нехай ми різні, нехай на контрасті, і тому щастя, колючі пухнасті, різної масті, і це прекрасно. Ми дівчата, ми такі, мріють поряд парубки. Ми дівчата, ми такі, ота, ота, отакі. Ми дівчата, ми такі, жартувати залюбки. Отакі ми, отакі, котики, муркотики. Отакі, отакі.
Або ти поляк чи українець. Ну, ще у нас був, правда, він був побудований після війни.
Догори ногами, макай ручку. А фотограф фотографував так, він закривав очі. Потім просував на кшталт ті часи по телевізору. Ну, це виглядало ось так. Три. Раз.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка, чта, чтарара, бджілка, чта, чтарара, бджілка, чта, чтарара, бджілка. Бджілка, чта, чтарара, бджілка, чта, чтарара, бджілка, чта, чтарара, бджілка, бджілка. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла носика на вушко, жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, мушка, мушка.
Візьми мене під свій арешт. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень.
Щоб ви і ми щасливі були, хай біда і горе обмина ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім, і вас, і в нас хай буде гаразд.